В принципі, коли є невпевненість та низька самооцінка, проблема ж навіть не у тому, що соромно чи страшно, а в тому, що, відчуваючи себе невпевнено, життя проходить то повз. Наша доля дає постійно різні можливості, знайомства, подорожі, кар'єра. Але коли є невпевненість, виникає багато сумнівів. Чи вийде воно в мене і чи взагалі воно мені потрібно? Знаєте, навіть є така притча. Навколо потоп, води стає все більше і більше. Чоловік себе ледве рятує, вилазить на дерево і молиться Богові. Боже, врятуй мене та спаси від потопу. Раптово підпливає катер з рятувальниками, але чоловік відмовляється плисти, каже, що мене Бог врятує. Що робити з чоловіком? Ні так ні. Поплив катер далі, а чоловік молиться. Підпливає другий човен, але чоловік знову відмовляє. Ні так ні, човен відпливає, а чоловік знову молиться. Підпливає третій човен, чоловік знову каже ні. Ні так ні, поплив далі. Загалом чоловік не врятувався і вже на тому світі питає Бога: Боже, я так сильно молився, чому ти мені не допоміг? А Бог відповідає: я тобі допоміг. Я тобі тричі відправляв допомогу, а ти її не прийняв. Тобто через невпевненість людина постійно саботує можливості, яка дає їй сама доля. І звідси виникає відчуття, що все життя проходить повз. Ні задоволення, ні розвитку. І починається самонакручування, що я невдаха, я нікому не потрібний. А причина цього – низька самооцінка та невпевненість. Ось так.